Доброго дня! Мене звати Роман, я є старший офіцер групи відновлення оперативного командування «Захід». Я є офіцер-психолог, який займався роботою з оперативної психології на ділянці фронту, що була в підпорядкуванні О У Запоріжжя. Мій досвід, досвід роботи визначив і моє бачення едукаційних тем для військовослужбовців, а можливо це буде цікаво і цивільним. Що таке страх? Що таке стрес? Мозок все, що бачить як загрозу для себе, сприймає це як потенційна загроза смерті, а відтак готує тіло до активних фізичних дій. Готовність тіла до активних фізичних дій під дією загрозливих чинників і являється стресом. Це може бути не тільки бій, сварка, бійка, це може бути розмова на підвищених тонах, це може бути поранення, це може бути травма. Це все мозком сприймається як загроза і е, розглядається як стрес. Що відбувається е, під час дії стресу? Коли ми говоримо про бойовий стрес, найсильніша і єдина емоція, яка тоді відпрацьовує, це страх. Ми розглядаємо різні ступені дії страху. На вершині всього є контрольований страх, коли нам страшно, але ми або маємо попередній позитивний досвід в таких ситуаціях, або зберігаємо когнітивну здатність мислити, чути, бачити, приймати рішення і, опановуючи цей страх, ми ведемо якусь діяльність. Що відбувається з нашим організмом? Ну, солдатам я все кажу, ми не будемо перелічувати всіх гормонів, ми кажемо, ми налякались і у нас виділився адреналін. Це зрозуміло всім. Для чого він виділився? Він виділився для того, щоб активізувати всі функції організму, як то силу м'язів, витривалість, швидкість. Для того в нас підвищується серцебиття, тиск. І от на вершині пірамідки, як би кажуть, контрольований стрес, це в нас пульс приблизно сто — сто десять. І в подальшому, якщо ми настрашились більше, страх виявився сильніший, ми переходимо в іншу зону піраміди, яку ми називаємо мозок мавпи. Коли мозок розуміє, що він не встигає осмислювати всі події, а йому щось треба робити, і він застосовує автоматично набуті рефлекси або інстинкти. До прикладу, як це відбувається, скажу з, от, з бойового прикладу. При зачистці окопів солдат, для якого це було зіткнення вперше, зіткнувся, виходячи з-за рогу, зіткнувся з ворогом. Як кажуть, око-око, в ніс в ніс. Йому повезло, що ворог був такий самий новобранець, і реакція його була, він закляк. А наш солдат розвернув автомат і прикладом його, як кажуть, дубасив до тих пір, поки його не відтягнули. Я завжди жартую, у цього хлопця були розвинуті навики штахетних боїв, він був майстер штахетних боїв. Але не був розвинутий навик стрільба навскидку, ну просто стрільба по мішеням. Для нього це було важко. Коли він е, перелякався дуже сильно, в нього спрацював рефлекс. Рефлекс бити чимось. Но міг зробити це простіше. Один постріл і пішов далі. Це насправді несло загрозу не тільки йому, бо якби ворог був підготовлений, він би його застрелив. А й хлопців, які потім його відтягували і сконцентрували увагу на своєму побратимі, в той момент могла прилетіти граната, або вони могли бути розстріляні іншим солдатом ворожим. Себто тоді працює мозок мавпи, ми використовуємо все, що ми вміємо, що ми завчили, все, що пам'ятають наші м'язи. За рівень, ну, страху в мозку відповідає така частинка, як амигдала. Амигдала в своєму роді визначає, а наскільки ж нам страшно, по десятибальній шкалі це три бала, п'ять балів чи десять балів. І от коли ми перестрашились вісім, дев'ять, десять балів, наш мозок дав команду, що небезпека крайне гранична, він качнув адреналіну в рази більше. І тоді, мало того, що когнітивні здатності відключені, у нас спрацьовують два основних рефлекси, які ми кажемо бий або біжи. Ми безпідставно можемо атакувати значно переважаючого ворога, що може бути призвести, просто, ну це є самогубство, скажімо, або втікаємо з великою-великою швидкістю. В цей момент тиск і пульс у нас під двісті. Далі наступає цікава річ, коли у нас пульс перевищує двісті одиниць і тиск так само зашкалює, то мозок починає розуміти, що а я перестарався в своєму, в своєму бажанні вижити, я довів свій організм до того, що ось-ось лопнуть судини. І починається відкат тої системи через спазмування всіх основних м'язів, в тому числі і м'язів, гладких м'язів судин. Людина впадає в так званий ступор. Від зацепеніння, закляклості це відрізняється тим, що всі м'язи як камінь, кам'яні. І людина деякий час зберігає когні... ну, здатність чути, бачити в тому стані, але поступово кров перестає припливати, бо вона зупиняється і до мозку, і людина стає дезорієнтована і вона не знає, де вона, що з нею і так далі. Чим небезпечний цей стан? Якщо він дуже довгий, то це може до органічних змін привести. Бо без кисню, без нормального споживання кисню проблеми з серцем, проблеми з мозком можуть початись. Друге, коли людина виходить з того стану, вона абсолютно дезадаптована. Вона не розуміє, що довкола неї робиться, і якщо це солдат з автоматом, то, як правило, його тягне до стрільби. І хлопці, які я їх опитував, казали, я бачив тіні, я розумів, що я десь був в бою, і це, очевидно, вороги, і в нього було бажання стріляти. То основне правило для військових при ступорі – це убезпечити солдата, вивести його з зони вогню, покласти бодай на землю, роззброїти, щоб він не почав стріляти по своїм. Як же ми можемо вивести з ступору? Виводять з ступору шляхом масажу кінцівок від кінця до тулубу. А ще краще, як на мою думку, бо це дозволяє в багатьох таких випадках, де малий простір для механік, водій танку, чи Б М П, чи, чи, чи водій автомобіля, він вчепився, закляк на рулі, а нам треба звідти відійти. Найкраще це масаж активних точок на голові. Це точка під носом, це є е, точки над зіницями очей по середній лінії чола. Ми проводимо між волосяним покровом голови і очима. Це мочки вух. Ми їх масажуємо, навіть можемо скручувати вуха. Що ми добиваємося, активуючи центри скупчення нервових закінчень, а також центри, які відповідають за кровообіг. Ми покращуємо кровообіг до головного мозку, а він потім сам вже приймає рішення знову ж. То він прийняв рішення зупинитись, бо тиск і пульс високий, а потім він робить відкат, нормалізує, дуже різко приводить тіло до нормального стану. Отже, є три стани людини. Перший стан – це людина контролює себе, вона є в стресовому стані, але вона контролює цей процес. Другий стан – це мозок мавпи людини. Людина не обдумує і не контролює те, що вона робить, а виконує тільки ті функції, які вона найкраще, до яких найкраще вона тренована, навчена, або інстинктивні речі. Третій стан – це коли у нас спрацьовує три реакції: бий, біжи або завмри. Ми кажемо, що тоді працює мозок ящура, тоді працюють самі глибинні, самі первинні інстинкти.